Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, Отож, сьогодні хочу зробити анонс стріму, який пройде в цю неділю, дев'ятого числа е, о двадцятій нуль нуль по Києву. Ну, знов таки, якоїсь конкретної теми я не ставлю, буду відповідати на питання з чату, ну і просто поспілкуємося в живому форматі, як то кажуть. Е, питали стосовно особистих питань. Е, особисте питання, ну, відповідно, на особистій консультації. Ну, дивлячись, які особисті питання. Якщо ви там щось про свій населений пункт хочете дізнатись, це одне. Можна розглянути. Якщо ви там хочете щось геть зовсім особисте, ну, я ж кажу, для цього особиста консультація є. Е, ну, <laughs> ну да, можете про, про, про мене, про моє щось особисте запитати. Ну, на, на такі питання буду відповідати, ну, в межах розумного, звичайно. Е, ну, в принципі, все сказав. Е, всіх чекаю, всіх запрошую. Е, що називається, гарно проведений час, гарантую. Е, якось так. Ну і да, відпишіться, будь ласка, в коментарях, хто буде, ну, щоб я плюс-мінус орієнтувався, на скільки людей розраховувати. Ну, от тепер все. Все, до зустрічі на стрімі.